Чергове відновлене американське авто сьогодні виїжджає з нашого боксу. Чи це Range Rover Sport, але ми не просто його відновили, а зробили його кращим. Розкажу вам про комплекс робіт, які ми зробили з цим Range Rover. Поїхали. По-перше, ми захистили лакофарбове покриття цього автомобіля захисною антигравійною плівкою, а по-друге, змінили його зовнішній вигляд завдяки тому, що ця плівка матова. Вона так само виконує функції захисту, але синій рідний колір ми змінили на з глянцевого на матовий. А для того, щоб придати автомобілю ще більш брутальний вигляд, ми зробили комплекс повного антихрому, заклеїли всі хромовані елементи в чорний колір, замінили надписи на букви з чорним кольором. І тепер цей автомобіль синій мат з чорним глянцем виглядає ідеально. Ну і звичайно, що ми його зробили більш функціональним. Додали сюди опцію електропорогів. Тепер при відкриванні дверей в нас виїжджають електропороги, і висадка та посадка в автомобіль стають набагато більш комфортними. Тому, друзі, якщо хочете відновити свого американського бітка, але хочете, щоб він виглядав краще і був функціональнішим, ніж європеєць, звертайтеся до нас, і на ті гроші, які ви зекономили, ми зможемо вам його затюнінгувати і ще залишиться.